Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму ліниві вареники з тушкованими яблуками. Нам знадобиться 200 г кисломолочного сиру, одне яйце, 2-3 столові ложки цукру та 6 столових ложок борошна. А для тушкованих яблучок 2-3 яблука, 2-3 столові ложки цукру, ванільний цукор та 60 мл згущеного молока. До кисломолочного сиру додаю яйце та цукор і перемішаю. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто готове, зроблю невеличкі кульки та відварю їх. Яблука очищаю від шкірки та нарізаю середніми шматочками. На сковорідку вливаю 1 столову ложку олії та невеличкий шматочок масла. Додаю яблука, цукор та ванільний цукор. Обсмажую на середньому вогні 3-5 хвилини. Додаю згущене молоко і обсмажую ще одну хвилину. До яблучного соусу додаю ліниві вареники і перемішаю.